Пані та панове, доброго дня усім. Представляю вашій увазі сівалочку на зацепом на тракторі 40-сильному, це китайцеві кентаврові. Тому зараз покажу вам її огляд, як вона себе веде. Взагалі вона зараз в підвішеному стані стоїть на навісці спеціально, щоб вам показати, що з трактором нічого не відбувається. Тобто вона спеціально розрахована під цей трактор, вага сівалочки 600 кг, трактор 40-сильний справляється без проблем, тому вперед до огляду. Так, друзі, маємо таку сівалочку. Значить, ширина її 1,8, вона зроблена з половинки сз. Як бачите, з коробкою передач. Зараз пройдемося все по порядку. Значить, саме головне, 12 сошників, робочий захват 1,8 метра. Має таку ось, я вже відкрутив для того, щоб наглядно показати, коробку передач. Вона залишилася оригінальною. Це у нас з сз 3.6, заводська коробка передач, привід йде з колеса, все розраховано, все зроблено так, як під завод. Тобто ви виставляєте по таблиці або взяті з інтернету, або взяті з книжці, на яку культуру вам потрібно сіяти. І відповідно ви, заставляючи тут передаточне число на зірочках і регулюючи кількість висівання, будь то міндобрива, будь то зерна цими салазками. Тобто у нас є язичок, у нас є поворотні виліт катушки, поворот. Катушки всі йдуть, як бачите, ось сфокусує, не сфокусує. Як бачите, вона йдуть кераміка, всі в відмінному стані, питань по ній немає. Сошники всі новенькі, рама нова, ящики реставровані. Ящик у нас йде на два відсіка, на зерно більше, на міндобриво менше. Тобто це ззаді міндобриво, спереді зерно. Значить, вона стоїть на трьохточці, прикріплена, зроблена трьохточка, пальці виточені під китаєць меншого діаметру, і якщо потрібно юмз, мтз, т40 є звідси, з цієї сторони більшого діаметру, ви пальці перекидаєте і все красиво, все, нічого тут переробляти не потрібно. Також маємо винт заглиблення. Ось він, даний винт, ширина опускання, як бачите, 30 см. Но на 30 по необхідності, я думаю, не буде. Переважно я крутив для того, щоб випробувати її, крутив до половини, максимальне заглиблення 15-20 см. Я хватаю, ну, я вважаю, що цього достатньо. Маємо сошники. Сошники йдуть через резиновий патрубок, все стандарт, лійки пластикові, тобто вони не будуть ржавіти і гнити. Значить, як бачите, вона зараз в повітрі.
Прикріплена до трактора. Трактор в нас, як вже було сказано, 40-сильний з стандартними грузами по 11 кг, 4 груза. Хватає з необхідністю, якщо навіть не буде вистачати, то потрібно додати 2. Але мені вистачає. Тобто сівалка має повна маса її 600 кг. Вона зроблена так, щоб можна було чіпляти ланцюг, є ось кріплення під ланцюг. Можливо, хтось хоче райборінки чи ножку приварити, тут без питань. Рама тут п'ятерочка, 5 мм товщина, тобто рама дебела, все як потрібно. Всі підшипники нові, диски нові, колеса для тих, хто схоче, можливо замінити. Можу замінити я вам, просто ціна питання. Значить, по вартості все пише в оголошенні, яке буде закріплено знизу під відео. Переходьте, це оголошення OLX без питань. Знову ж таки, хтось там питався, що буде, якщо ось стати на ню, як би вам так показати. Тобто прийдеться повірити на слово, що стававши двом чоловікам по 120 кг, передок не підноситься. Тобто все красиво, все файно. Знову ж таки, кого зацікавить, дзвоніть, можливий торг, але ну, на місці. Чому продаю? Тому що реально для цього трактора маю ще одну таку і маю для МТЗ-80 сз стандартну велику. Тобто мені вистачає. Сівалочка хороша, кого буде цікавити, які нюанси. А, ще такий хотілося б сказати про міжряддя. Міжряддя тут регульоване, можливо, комусь треба буде вужче, можливо, комусь треба буде ширше. Максимальна ширина міжряддя — це у нас стандартне міжряддя, таке, як повинно бути на сз 3.6. Кого буде цікавити дана сівалочка чи якісь питання, можливо, фото, відео додаткові, пишіть, зробимо без питань. Тобто все є в наявності, як бачите, вона зберігається в навісі, тобто вона чекає свого власника. За якість гарантую, нічого тут в моменті експлуатації за роки не станеться. Вона надійна як автомат Калашникова, тому що реально її для того і робили, щоб вона не підводила, тобто засипали ви міндобрива, засипали культуру зернову і вперед до посівів. Тому дякую усім за перегляди і гарного дня.